Выживешь?
Выживу. Вернусь обещаю.
Я бухаю, Алён.
Почему?
Ну, потому что боюсь. Здесь все бухают.
Слава Україні! В етері новини. Розпочнемо із Сумщини. Окупанти вдарили фосфорними снарядами по Юнаківській громаді. Окупанти застосували град. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Про це в телеграмі повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. А на відео ви бачите, як горить фосфор. Відео, власне, опублікував Дмитро Живицький у своєму телеграмі. Станом на 18:00 Генштаб Збройних сил повідомляє, що наші воїни відбили ворожий штурм поблизу Долини та Богородичного та змусили окупантів відійти. На Сєвєродонецькому напрямку, де зараз найгарячіша точка на фронті, противник гатив із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Сиротине, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Воронове та Мирна Долина. Підрозділами зі складу другого армійського корпусу за підтримки загонів Росгвардії ведуть штурмові дії окупанти з метою встановлення повного контролю над Сєвєродонецьком. Бойові дії тривають. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний написав в телеграмі наступне: «Ціна свободи висока, нам дуже важко. Але вогнева перевага на боці противника. Попри все, ми тримаємося. Ситуація складна, однак контрольована. Ми вимушені вести маневрену оборону, займати більш вигідні рубежі та позиції. Але кожний метр захопленої окупантами землі залитий його кров'ю. Тримаємо стрій», написав Валерій Залужний. Білорусь розконсервовує техніку, яку можуть перекинути згодом на Донбас. Це також дані Генштабу Збройних сил. Не виключено, що саме цю техніку вони нададуть на Донецький напрямок. Крім того, на аеродромі Зябрівка, що в Гостомельській області Білорусі, наразі відбувається будівництво військової інфраструктури, що дає підстави вважати, що ця територія стане місцем розміщення російської техніки та військ, заявив на брифінгу заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Олексій Громов. У Львові в закритому режимі готуються судити Медведчука. Власне, сьогодні було попереднє таке засідання, погоджувальне. Ну а далі справа вже буде розглядатися по суті. Зокрема, Медведчука підозрюють у державній зраді.
Сьогодні були 3 прильоти рашистських ракет по Миколаєву. А в Києві заборонили на час війни продаж та запуск феєрверків та пересування містом транспортних засобів. Тобто я так собі подумав з повідомлення КМДА, що це йдеться і про мотоцикли, і про автівки, транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямострум, що дає оцей неприємний пердіж і більше звуку видає неприємного людям. От, то, схоже, якось будуть з цим тепер боротися. Про це йшлося в прес-службі Київської міської державної адміністрації. Євробачення 2023 не буде в Україні. Про це йдеться вже в новій заяві Європейської мовної спілки. А до цього вже таке ж повідомлення було, тільки міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко сказав, що він буде це рішення оскаржувати. Він його оскаржив. Тепер є нове рішення і, схоже, воно остаточне. І в Європейській мовній спілці кажуть, що з жалем ухвалили рішення перенести Євробачення 2023 в іншу країну, а також продовжить дискусії щодо пошуку відповідного місця для проведення конкурсу наступного року. А перед цим ще повідомлялося, що ведуться нібито перемовини з Великою Британією, оскільки їхня команда на Євробаченні посіла друге місце і планують провести Євробачення там. Уряд Великобританії оголосив про запровадження нових санкцій проти Московії. Вони стосуються експорту товарів та технологій нафтопереробної та авіаційної галузей, а також використання у Московії фунта стерлінгів та банкнот Європейського Союзу. Компанія McDonald's планує повернутися в Україну і відновити свою роботу. Зараз компанія оновлює протоколи безпеки, переглядає, чи є поряд бомбосховища з їхніми закладами, а під час повітряної тривоги McDonald's не працюватиме. У Брюсселі триває засідання Європейської ради, на якому Україні мають надати статус кандидата в члени Європейського Союзу. А перед цим Європейський парламент ухвалив уже резолюцію сьогодні ж, яка підтримує власне надання Україні та Молдові статусу кандидатів на вступ до Європейського Союзу. А голова Європейської ради Шарль Мішель перед цим сказав, що це вирішальний момент для Європейського Союзу, це геополітичний вибір, який ми зробимо сьогодні. І президент Зеленський казав, що так, ввечері має бути це рішення. Я впевнений, продовжує Шарль Мішель, що ми надамо статус кандидата Україні та Молдові, а також чітку європейську перспективу Україні, Грузії та Молдові. Про кандидатство на вступ до Євросоюзу щодо Грузії поки що не йдеться.
Зате далекобійні ракетні системи «HIMARS» прибули в Україну вже і скоро вони стануть на наше озброєння. Про це повідомив у Твіттер Олексій Резніков, міністр оборони України. І ось це його пост, допис. І так от приписав: літо буде спекотним для російських окупантів і останнім для деяких з них, написав Резніков. Далі ми покажемо світлину з зоною ураження. Мапа – це мапа окупованих територій України, які потрапляють у зону враження ракетних систем «HIMARS», а це до 80 кілометрів. Але є такі ракети до цього «HIMARS», що вони можуть вражати цілі і на відстані до 300 кілометрів. 300 кілометрів. Ох, Кримський міст. Спиш? Я б так сказав. Далі, американські конгресмени внесли законопроєкт про підготовку українських льотчиків на винищувачах F-15 та F-16. Про це йдеться в прес-релізі конгресмена Адама Кізінгера. Незалежно від того, чи передадуть Сполучені Штати та їхні союзники таку от техніку, яку ви зараз бачите, ця програма зміцнить українські можливості та забезпечить їхню довгострокову стабільність та безпеку. А союзники по НАТО спроможні продовжувати постачати в Україну зброю стільки, скільки буде потрібно. Про це заявляє генсек НАТО Єнс Столтенберг, передає Політіко. Також Столтенберг наголосив, що війна в Україні буде довготривалою, та додав, що союзники по НАТО мають політичне та моральне зобов'язання не припиняти постачання зброї України. Своєю чергою Чехія зупинила видачу віз росіянам та білорусам до березня 2023 року. Ну, такий буде блок новини технології. Робопси від Boston Dynamics допоможуть Україні з розмінуванням. Україна отримає два таких робопса, це от спот перед вами. Їх застосують для знешкодження мінометних снарядів і касетних боєприпасів у раніше контрольованих Росією районах поблизу Києва, передає видання Foreign Policy. Також цей робот-пес може тягнути на собі від 50 до 100 боєприпасів, аби їх безпечно було знищувати. І це менший ризик, наприклад, для людей, які проводять розмінування в Україні, і розмінування цих куч, які наклали московити на нашій святій землі. Більше новин буде в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Все-таки чекаємо рішення від Європейської ради щодо надання статусу кандидата на вступ до ЄС. Воно ось буде вечором, а зараз вечір. Президент Зеленський казав, що десь орієнтуватись потрібно на цей період у своєму відеозверненні. Так що підписуйтесь на наші ресурси, ставте одразу автоматично вподобайки під цією трансляцією, підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Слава Збройним силам України, смерть окупантам!